Оригінальний малюнок для обкладинки першої книги про Гаррі Поттера пішов з молотка за рекордний 1 900 000 доларів на торгах у Нью-Йорку. Водночас за лот розраховували отримати від 400 тисяч до 600 тисяч доларів. Ім'я власника не розголошують. Аукціонний будинок заявив, що малюнок став найдорожчою річчю, пов'язаною з Гаррі Поттером, з усіх, що будь-коли були продані на торгах. Ілюстрацію зробив художник Томас Тейлор. Він одним із перших прочитав рукопис Джоан Роулінг. Після цього Тейлор за 2 дні намалював ескіз, використав акварель та чорний олівець. Ця обкладинка прикрасила перше видання книги «Гаррі Поттер та філософський камінь», опубліковане в 97-му році. Малюнок не вперше виставляли на аукціон, до цього його продавали в Лондоні. Лот оцінювали у 25-30 тисяч доларів, отримати вдалося 100 тисяч. У романах Джоан Роулінг описані пригоди Гаррі Поттера та його друзів, які навчаються чарівництва в школі Гоґвортс. Книги про юного чарівника входять до списку літературних бестселерів. У всьому світі вже продано понад 500 мільйонів екземплярів. Основна серія складається із семи романів. Також є три офіційні доповнення та три колекційні видання.